Алло.
Алло, привіт, все, чуємо тебе, ти в прямому ефірі Громадського, розповідай, які в тебе ще деталі є, тому що ну, ту інформацію, яку ти до цього скидав, ми вже озвучили, але я думаю, в тебе є ще.
Значить, бої насправді сьогодні було, було намагання десь о третій ранку пробитися на Карлівку. Тут зібралися, як я вже повідомив, двадцять третя бригада, Дніпро один, батальйон «Правий сектор», Донбас. І вони намагались пройти, сталася якась помилка. Тобто під час бою, замість того, щоб очікувати сигналу про місцезнаходження сепаратистів, Б Т Р пішов в глибину селища, і я так розумію, що він потрапив просто під обстріл, після чого почались вже активні намагання, ну, якось врятувати. Одну, одну людину було поранено. От ви чуєте, зараз йде артпідготовка, артобстріл позицій тих, які вже покинули українські війська. Так от, одна людина була поранена, боєць, який намагався його врятувати, загинув, тобто вивести його, загинув. Що дивно, що в нього був пробитий бронежилет п'ятого класу, це найвищий клас, і пробита була куля, я кулю вислав також, що це за куля, поки що не знають, але стріляли снайпери, бо було три постріли прицільних, один пораненого і два ось цього бійця. Це Ярославцев Василь з дев'яносто третьої бригади, його вже повезли. Тут, я так розумію, що будуть далі працювати блокпост, він тут і був, шістнадцятий блокпост біля міста Курахова. А намагання пробитися в Карлівку сьогодні вже не буде, і далі очікують подальших вказівок з штабу.
Скажи, Мустафа, там ситуація загалом уже, ну, стабілізувалася, тобто бойові дії...
Ніякої стабілізації немає, тому що постійно йдуть, йде обстріл. Просто справа в тому, що в місті тут не, не завжди зрозуміло, що відбувається. Тому, ну, загалом ця ситуація невідома. І е, сказати, що відбувається в цьому регіоні, в цьому регіоні, невідомо. Але тут якраз тут продовжуються бої, і йде підготовка, але більшість е, складу бійців дев'яносто п'ятої бригади, правого сектору і е, Донбасу. Да.
Окей, дякую, Мустафа.
А машину.
Угу. Дякую тобі. Якщо матимеш ще, ще якісь новини, обов'язково відразу включайся до нас в ефір, розповідай, що, що знаєш. Ну, відразу будемо як можна швидше повідомляти наших глядачів про події. Отак, це був Мустафа.